Вітаємо всіх, хто дивиться зараз наш канал і це відео. Сьогодні в нас буде тема свинок, і їм три місяці та десять днів, і будемо їм колоти від глистів такий препарат Бровермектин. На десять кілограм його треба нуль цілих три кубіка. То ми зважили їх та розраховуємо на кожного, скільки треба.
Отже, приготували ми спершу укол для хлопчиків, тому що вони важать менше, ніж наші дівчата. Чоловік поліз взяти когось з них, а я тут собі чекаю. <laughs> Але не так сталося, як нам хотілося.
Такой убіжав.
Ну, подивіться, подивіться, як він трясе з цими копитами своїми. Чи можна так зробити укол? Тому ми, недовго думаючи, вирішили замінити укол на таблетку. Тож вирахували, скільки треба на кожного окремо, тому що хлопці важать тридцять п'ять, дівчата сорок три до сорока п'яти вже доходить. Тому ми отак от в миску їм насипали трошечки корму та відокремлювали. Перші свинки чоловік багато насипав, то чекали, поки вона там все з'їсть. Це наша на ім'я мамкіна доця. <laughs> Там перша пішла їсти корм, а ці вже чекають, розважаємо їх як можемо. Бачили по Ютубу, що деякі свиноводи розраховують вагу всіх свин-, свинок своїх та дають їм корм разом з таблетками, так, всім, щоб вони всі разом їли. Але ми так вирішили не робити, все ж таки трохи помучитись, але кожному окремо, тому що вага різна і вона відрізняється майже на десять кілограмів. А десять кілограмів – це все ж таки суттєва різниця, то ми і за те, щоб все робити по інструкції, важимо кожну свинку і даємо окремо. Друга пішла їсти у нас черноока, черноглазик наш. Ми так її називаємо, в неї так вокруг очей така чорна окантовочка гарна йде. Не знаю, я ще ніколи таких симпатяшних свиночок не бачила. Ой, а цю пхаємо, пхаємо туди до хлопчиків. Так що такі вони рижі в нас дівчатка симпатюшні. Хто не знає нашу історію, чому ми вирішили собі лишити усіх чотирьох. Ну, це наш перший виводок. Чоловік до того цілий рік дивився в Ютубі, там різних блогерів про це свинарство, йому так подобалося.
І він купив, ну, свинку. Спочатку ми її купили собі на м'ясо, думали, а він тож Ютуб дивиться і каже, ні, я її лишу на мамку. Я так була проти, тому що це все нове для нас, ми ніколи цим не займались, але добре, що є Ютуб, ми дивились та вчилися. Народила нам наша Льошка шість гарнюсіньких таких свинок, але ми щось довго настраювався чоловік на ту кастрацію, тому що це також перший раз він сам робив. І вони набрали вже таку добру вагу до вісімнадцяти кілограмів. І не хотілося продавати дуже дешево, ви ціни знаєте, які зараз на ринку. То двох нас забрали, хлопчиків біленьких, а цих ми собі лишили. Але ще не вирішили, що з ними далі будемо робити. Ну, поки годуємо. Годуємо та радіємо, які вони в нас симпатяшки. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь, дивіться наші відео. Крім свинок, ми ще маємо курей, індиків, гусей. То ще пару місяців пройде та почнеться сезон інкубації. За два роки я робила багато вже інкубацій, то буду ділитися з вами секретами успішної інкубації. До зустрічі!